Чітко бачимо, що теперішнє рішення влади спричинені якраз на протидію активності економічних громадян. А це є безпосередньо основою свободи, це є основою, ну, безпосередньо одною з причин і фундаменту нашого успіху в протистоянні ворогу. А як ми бачимо, як діє влада? Публічно оголошуються найгірші, які можуть бути ініціативи, потім чекають, чи буде їм протидія. Так само Гетманцев оголосив свої під Новий рік стратегію двадцять тридцять, де, в принципі, досить такі плачевні і ініціативи, які безпосередньо будуть знижувати і нашу економічну активність. Потроху ці ініціативи починають провадити життя. Акциз, податок з підприємців на вісімнадцять відсотків хочуть перевести. Це те, що вже, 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 вже є реальністю і в законопроектах не вносено в парламент. Ми закликаємо вас підписати звернення до Кабміну, до депутатів мажоритарних обраних в Сумській області і до Верховної Ради в цілому, щоб ці ін-, ін-, ініціативи не були підтримані.
Текст, який сформований спільними зусиллями, під яким ми сьогодні запрошуємо присутніх підписатися, ну і, власне, зробити такий посил. Бо, на жаль, публічна політика, публічний навіть тиск на владу – це поки що єдине, що працює.
Коли почалася війна, коли почалася війна, то, от, допустим, по місту Суми і по нашим прифронтовим територіям оборону організовував бізнес. Строїли, що ми? За свої кошти, блокпости, бліндажі, організовували людей, платили їм заробітну плату, щоб хоч якось заохотити, шукали автомати, пістолети, видавали. І це все на, будемо так, воєнних рельсах держалось до августа місяця двадцять другого року. Потім держава це все нормалізувала, у нас вже почались, е, ну, будемо так, формування підрозділів основних і так далі, їх снабження пішло, все у нас вроді настроїлось. Бізнес став займатися роботою, і в Сумах почались роботи по, допустим, бомбосховищам, по відновленню того, що було розбомблено. Тобто люди трошки ожили. Ми, як представники бізнесу, коли, ну, половина людей виїхала, будемо казати, за межі міста, ми шукали робітників, яких приймали на роботу, оформлювали, заохочували якимись грошима, відраховували ці податки на, будемо говорити, налогову і так далі, щоб це було і городу полезно. Літом двадцять третьому році це все опять переламали.
І переламали, тобто те, що ви читали звернення, тобто там ведеться кропотлива робота паном Гетманцем. Тобто в августі двадцять третього року вийшла постанова. ФОПи, які переходять за межі відсоткової там ставки, вони всі переводяться на податок П Д В. І от у нас, допустим, я керівник чотирьох підприємств, три з них перейшло на П Д В.
Сам механізм держави створений неправильно. А із-за чого? Тому що відсутня комунікація з науковим співтовариством, з бізнес-асоціаціями різноманітними, взагалі з громадянським суспільством, а зокрема там з антикорупційним, да, середовищем, ті, хто там стараються дати по рукам, коли крадуть в бюджет. То що бізнес тут сидить, це ті, хто наповнює бюджет своєю непосильною працею, в тому числі і громадяни, через П Д В, через П Д Ф О.
Україна в рейтингу економічних свобод знаходиться десь на сто дванадцятому місці зі ста шістдесяти п'яти держав. Нас випередили навіть, ну, такі країни, як Росія, Білорусія. Без економічної свободи, якщо, ну, економіка так і залишиться, то у нас, давайте подумаємо, якими, чим ми будемо, якими ресурсами поновлювати післявоєнне відновлення, розвиток країни. Ну, якщо ми будемо продовжувати в тому дусі, я думаю, ні одні західні інвестори не захочуть вкладати до нас кошти.
Можемо стати частиною європейської родини тільки за однієї умови. Економічні свободи, демократія, гласність. Я, ну, не розумію, чому це не зрозуміло нашій владі, яка зараз, до речі, в Берліні просить гроші, да, на відновлення, на відродження країни. Але ж не розуміє, що е, цивілізований світ, європейські країни будуть надавати і інвестиції, і гранти, і допомогу тільки рівним, тільки тим, у кого є демократія, гласність, економічні свободи, свободи підприємництва, тобто подібним до себе. От, оце не зрозуміло.
Ми зараз маємо в рамках чинного законодавства діяти, зважаючи на військовий стан, цивілізованими методами закликати владу до адекватних дій і зважати все-таки на думку і експертів, і бізнесу. Підприємці в Україні продемонстрували стійкість та адаптивність до екстремальних військових умов. Саме завдяки цьому українська економіка від початку війни не впала, як, власне, прогнозували міжнародні інституції, і в дві тисячі двадцять третьому році продовжилося її відновлення, ну і було зростання. Ну а зараз, аби закрити дірку в бюджеті, влада прагне збільшити податки, а не створювати умови для розвитку економіки і відтак бізнесу. Звернення від представників бізнесу Сумщини. Якщо хтось готовий поставити свій підпис під ним, будь ласка, я зараз Буду передавати вам цей листочок.
Форумів було, і з них чотири форуми, ті, що проходили.
Я всіх їх поважаю, особливо, скажімо так. А, і ну, це погані звички. Ми ж всі хай він спочатку зрозуміє, що так не треба робити, а потім
Цікаво. Тобто,
розвиток України.